Коли стовпчик термометра показує температуру навколишнього середовища понад тридцять градусів тепла, кожен шукає спосіб охолонути. Олександрійці поділились з нами своїми методами рятування від спеки.
Під вентилятором лежимо і в холодочку ховаємося.
Дома вентилятор включаю. Все. Протираю салфеткой, только не влажной, а бумажной.
Ми стараємося не виходити на вулицю, коли сильна жара. Так, все хорошо.
Ховаюся в тінь, носити треба головний убір. Дітям так пояснюю, бо я працюю з маленькими дітками. Е, обов'язково до одинадцяти прогулянки на свіжому повітрі, потім краще в приміщенні. Ну, пити багато води, щоб не було зневоднення.
Коли жарко, а що я, розки... я роздіваюся повністю.
Павловна це записується, передаватимуть.
Ну що, хай передають.
Лікарі наголошують, що не всі способи є дієвими, а деякі взагалі можуть нашкодити організму. Тож порада перша – споживати достатню кількість води. Можна її пити невеликими ковтками протягом дня.
Вода має бути звичайна, не газована, тобто це не мають бути якісь там солодкі, сильно газовані напої, тому що вони у нас ще більше будуть стимулювати підвищену, підвищене виділення поту. Харчування має бути легке, тобто ми маємо виключити всю важку їжу, це тваринні жири, жирна, смажена їжа, випічка, тобто в такому плані. І ми маємо споживати більше рослинної їжі, це овочі, фрукти свіжі, салати різноманітні.
Порада друга – виключити споживання алкоголю, мінімізувати заняття спортом та одягати на вулицю вільний одяг з натуральних тканин. Не варто забувати сонцезахисні окуляри та головні убори.
Якщо вам треба все ж таки вийти у, в обід, ну, на найвищу таку спекотну погоду, бажано все ж таки вдягати якісь головні убори, щоб вони були з більш-менш широкими полями, щоб сонячні промені менше потрапляли на організм. Але бажано все-таки всі свої справи робити, ну, в такі непікові години, коли сонце у нас високо.
Сильний перегрів організму може призвести до теплового удару, застерігають лікарі.
Раптове відчуття загальної слабкості, відчуття жару всередині, підвищене потовиділення, блідість шкіри, може бути підвищення пульсу, людина може вкриватися таким холодним потом.
почервоніння шкіри, втрата орієнтації навіть може бути. І тобто, ну, людину це не має влякати, вихід є. Що ми можемо зробити, це якщо ви знаходитесь на відкритому просторі, це може бути просто, ну, зайти в тіньок, в якесь прохолодне місце. Якщо ж ви вдома, то можна прийняти прохолодний душ. Якщо ви відчуваєте, що у вас підвищена температура тіла, там ви поміряли, у вас цифри температури високі, то можна прийняти жарознижуючі препарати.
За останні дні, коли на вулиці спека, зросла кількість звернень до пункту невідкладної допомоги. Переважно це люди похилого віку зі скаргами на високий чи навпаки низький тиск та температуру.
Зросла кількість звернень по причині того, що почались більше гіпертонічних кризів, і також було дуже багато хворих, в яких падає тиск. Це двоє, дві категорії хворих, яких дуже багато зросло. Коли дуже жарко, то ці хворі дуже реагують на температурні режими погоди. Ми їм оказуємо в телефонному режимі консультацію, також виїжджаємо на виїзд обов'язково і також рекомендуємо всім контролювати свій тиск, звертатись до сімейного лікаря потрібно, керувати лікування своє треба і обов'язково підтримувати свій правильний лікувальний режим, так як лікар назначив.
Пункт невідкладної допомоги працює цілодобово, щодня. Фахівці можуть проконсультувати по телефону або ж виїхати до пацієнта додому у випадку невідкладного стану.